В Міністерстві оборони Німеччини заявили, що Росія значно нарощує виробництво зброї. Це перевищує її потреби для війни проти України. У відомстві вважають, що Москва може готуватися до військового конфлікту з НАТО. Про таке пише Welt am Sonntag. Водночас там зауважили, що напад російських військ на НАТО в найближчі роки є малоймовірним. Додам, що генерал Крістіан Фройдінг, керівник штабу планування і командування Міністерства оборони Німеччини, зауважив, що в Російської Федерації зростає виробництво щомісяця танків, боєприпасів, ракет та дронів. Диверсанти спалили вежі зв'язку поблизу російського Краснодара. Рух опору путінському режиму знищив дві вежі в ніч на сімнадцяте січня. Про це повідомили в Головному управлінні розвідки України. І зазначили, що спротив злочинній війні проти України всередині держави-агресора посилюється. Наслідки диверсій поки невідомі.